Aldi, домашній обіход, в лоті дуже багато різних цікавих позицій. Починаємо з скатертинка, вона буде така кругла, на розмір 160 см радіус. Далі шторки для ванни 180 на 200 см, є ось така і рожева з принтом. Далі є ось такий дитячий балдахін 210 на 160 см. Будуть рушнички для волосся в сірому та рожевому кольорі. Ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді. Далі фартушки є рожеві такі, полотенечко на кухню. Тут в упаковці буде 3 штуки, 38 на 64 см, 100% котон. Дві упаковочки. Далі будуть рушнички без упаковочок з різними принтами. Далі також рушнички такі для кухні, 50 на 70 см, також 100% бавовна. Далі ось така мікрофібра 42 на 68 см, дві одиниці в упаковці. Є ще ось така мікрофібра. Далі ганчірки ось такі для швабри, дві штучки в упаковці. Ось така одна. Це вологопоглинаючі такі будуть ганчірки. Далі комплект з рушничків у двох кольорах. Далі у нас йдуть наматрасники в упаковочках. Розмір 100 на 220. Далі 100 на 220, 200 на 220, 100 на 200. Він такий махровий. Далі ось такі також наматрасники, але вони без упаковочки. 160 на 200. Далі 100 на 200, 160 на 200. Це також наматрасник. Дві наволочки розміром 40 на 80. Далі ще ось такі є дві. Розмір також 40 на 80. Далі також є постіль без упаковочок, це підодіяльники в основному будуть тут. Ось такий комплект тут ще йде, підодіяльник 135 на 200 см і наволочки 80 на 80. Далі комплекти постіль. Тут у складі є льон та бавовна, розмір 135 на 200, наволочка 80 на 80. Далі 100 на 200 розмір, це на матрасник буде. Далі також комплект 135 на 200, наволочки 80 на 80. Наступний комплект 80 на 80 наволочка, 135 на 200. Далі також такий же розмір. Далі тут у нас розмір також 135 на 200 і наволочка 80 на 80. Далі 135 на 200, 80 на 80, ось такий комплект. Тут у нас також наматрасник, дитячий наматрасник 70 на 140. Далі дитяча постіль 40 на 60, 100 на 135, 100 на 135, 40 на 60 наволочка. Тут також такий же розмір. Далі ось така постіль 100, 135 на 200 і наволочка 80 на 80. І тут також наволочка 80 на 80 і 135 на 200. Далі в лоті є ось така подушка, штора в білому кольорі. Це такі шопери. Також в лоті є різні коврики. Є ось такі для ванни, вони тут прорезинені. Ще ось така модель. Далі ось такі є. Потім ось такі. Дуже приємно на дотик. Далі ось такі модельки є. Це можна на стільчик використовувати, вони також прорезинені. Далі покривало. Тут у нас розмір 210 на 80, воно двохстороннє. Ось така ще модель є. Ще у нас такий коврик великий буде, це він тут складений, він також прорезинений. І ось такі три штуки. Далі в лоті йдуть рушнички, їх буде багато, вони різних розмірів. Є ось такі 70 на 140. Далі тут дві одиниці в комплекті 50 на 100. Тут буде 6 рушничків 16 на 21 см, також 6 16 на 21. Є ось такі без упаковочок. Тут 50 на 100 розмір. Далі тут у нас розмір також 50 на 100. В різних кольорах. Це таке велике, розмір 100 на 150. Є ось такі більш світлі і ось такі моделі.